А я б хотіла почати з того, що я люблю. Я люблю спілкуватися. Люблю організовувати. Люблю створювати. Я люблю активну діяльність, рух постійний. Я люблю море, пісок, зірки, пляж, екзотику. Я люблю подорожувати, різні культури, я люблю мови. Я люблю обійми, поцілунки, дотики. Я люблю відчувати. Що я не люблю? Я не люблю, коли обіцяють, але не виконують. Я не люблю неорганізованість. В собі я не люблю занадто емоційність, якусь запальність. Я не люблю неправильно розставлені пріоритети. І не люблю, коли я переживаю через якісь дрібниці. А ще не люблю, що я так досі не навчилася бути в моменті. От бути тут і зараз. Але мені здається, що це якийсь процес. І, мабуть, це нормально. Але взагалом я дуже люблю любити і не люблю ненавидіти. Бо це не дуже хороше відчуття. Я б хотіла, щоб його було якомога менше, щоб воно не переповнювало нас. Якось так.